Вітаю, шановні друзі! Сьогодні ми з вами побуваємо е, в Кропивницькому торгівельному підприємстві компанії «Міні-Агро», визнаного лідера з продажу міні-тракторів в Україні. Наше представництво розташовано в місті Кропивницький, вулиця Волкова, сімнадцять А, на самому фасаді. Його дуже гарно видно з перехрестя і з проїжджої частини. Мабуть, ви неодноразово бачили на O L X та Авторія фото та відео, які були зроблені на території нашого Кропивницького торгівельного підприємства. Бо це одна з найкращих торгівельних точок з продажу міні-тракторів в Кіровоградській області. Отже, ми знаходимося на виставковому майданчику, де представлені майже всі моделі міні-тракторів, які є в наявності в нашій торгівельній мережі. Якщо вийшло так, що на момент приїзду вас в торгову точку немає в наявності бажаного трактора, то наші менеджери швидко подивляться, в якому з наших торгівельних підприємств є в наявності потрібний трактор, і привезуть його вам з будь-якого місця України взагалі безкоштовно. Якщо ви замислились про придбання власного міні-трактора, то вам достатньо звернутися в будь-яке найближче до вас торгівельне підприємство компанії «Міні-Агро», розповісти нашим менеджерам, які роботи ви плануєте виконувати на своєму міні-тракторі. Бо від цього буде залежати вибір потужності трактора. Наприклад, якщо на тракторі необхідно виконувати роботу по обробці хімікатами за допомогою оприскувача, наприклад, в садах або виноградниках, то вам е, потрібен маломощний трактор з кабіною. А для роботи на фермах, в полях та теплицях, як правило, купують міні-трактори без кабіни, потужністю від двадцяти чотирьох до п'ятдесяти кінських сил. На всі міні-трактори можна встановлювати повний спектр необхідного навісного обладнання. Під кожну потужність міні-трактора в нас в продажу є відповідне навісне та причіпне обладнання. Посилання на розділ навісного ви знайдете в описовій частині до цього відео. У вас, е, е, мабуть, виникає питання, на якому бренді зупинити свій вибір. Ну, бо бренд впливає то на ціну трактора взагалі. Е, висловлю думку наших фахівців. Отже, трактор купується для того, щоб він працював і заробляв гроші. Відповідно, ви плануєте збільшити свій дохід після купівлі міні-трактора. Логічно прикинути майбутній дохід та, виходячи з цього, визначити бюджет на покупку. Далі. Який купити трактор? Бувший в експлуатації чи новий? Ну, зазвичай новий. Вже міцно попрацювавши європеєць або білорус потребуватиме постійних ремонтів, а значить тягнутиме з вас гроші. А вам потрібен надійний економічний трактор з меншою витратою пального, та ще й з гарантією. А ці показники найвищі тільки у відомих брендів, представлених на ринку України.
Причина цього дуже проста. Тільки заводи з повним циклом або майже з повним циклом виробництва можуть дозволити собі проводити новітні розробки. А невідомі складальні заводи клепають трактори з будь-яких складових частин. Ми, як відповідальна компанія, дбаємо про всіх своїх клієнтів. Ми офіційно імпортуємо в Україну міні-трактора виключно від відомих, перевірених десятиріччями виробників, таких як Solis, Branson, Dongfeng, Foton, Jinma, Zoomlion, Farmlead від Deutz-Fahr, Orion, Shifeng, Булат та Xingtai. При цьому ми забезпечуємо максимальну широту модельного ряду кожного виробника, щоб наші клієнти могли придбати міні-трактор, який повністю задовольняє його потреби і, головне, має ціну, яку ви готові витратити на нього. Ну, на нашому сайті ви маєте можливість вибрати відповідний трактор, приїхати в торгівельне підприємство будь-яке на території України. Посилання на наш сайт ви бачите в текстовому описі до даного відео. Контакти підприємств, телефони, адреси ви знайдете в розділі «Контакти» на нашому сайті. Наші фахівці розкажуть вам про особливості кожного трактора, проведуть вам тест-драйв вподобаних тракторів. Якщо у вас недостатньо грошей на покупку вподобаного трактора, то у нас для вашої покупки діють кредитна та лізингова програми із спеціальними пільговими умовами. Ми понад п'ятнадцять років в цьому бізнесі. Купуйте міні-трактор у професіоналів. Міні-трактор дорівнює міні-агро. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Окремо хочу повідомити, що відеоогляди кожного міні-трактора ви можете знайти е- та подивитись на цьому каналі або на нашому сайті. Крім того, ви можете запитати наших фахівців в коментарях під відео або на нашій сторінці Facebook, ну або телефонуйте в кол-центр та наші торгівельні підприємства. Міні-трактор працює для людей, а компанія «Міні-Агро» працює для вас. До зустрічі на нашому каналі. Всім гарного настрою.